Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про десять найкращих сортів яблук, які не тільки смачні, але й корисні для вашого здоров'я. Від солодких і хрустких до кислих і твердих. У нас є яблуко на будь-який смак. Перше в нашому списку – Голден Делішес. Це яблуко золотисто-зеленого кольору ідеально підходить для соків і салатів завдяки своїй солодкості та хрусткості, а високий вміст вітаміну С зміцнює ваш імунітет. Далі йде Гала – яблуко з Нової Зеландії з яскраво-червоною шкіркою. Його ароматний смак ідеально підходить для пирогів і варення.
Портал Village Life Biz надає для вас свіжі статті, що охоплюють найактуальніші теми в садівництві, сільському життю, птахівництві, фермерстві. Відвідайте Village Life Biz.
Гренні Сміт – це кисле і тверде яблуко, яке чудово підходить для сидру і оцту. Його кислота і твердість зроблять ваші напої і соуси незабутніми. Не забудьте про Фуджі – соковите яблуко з Японії, яке чудово підходить для снеків і десертів. Джонаголд – це солодко-кисле яблуко з ароматом ананаса і меду, ідеальне для смузі і компотів. Бребурн – хрустке і кисле яблуко, яке додасть свіжість вашим салатам і сирним тарілкам. Ред Делішес – м'яке і солодке яблуко, яке стане чудовим вибором для дитячого харчування і джемів. Макінтош – м'яке і солодко-кисле яблуко з Канади, яке чудово підходить для соків і пюре. І нарешті Байя-Маріса – пшіші – яблуко з ароматом полуниці, яке дозріває в ранньозимовий період. Дякуємо, що дивилися. Сподіваємося, ви знайшли свій улюблений сорт яблук. Не забудьте підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео.